Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект M два. Е, Це теж, виходить, високодоходні е, інвестиції, друзі. Е, Тут можна заробляти, в принципі, непогано. Е, Розширяйте свій криптовалютний, виходить, портфель. Тут, виходить, друзі, можна інвестувати, фіксирований процент, е, гарантія і надіжність. Да, друзі, завжди є риски, так що, якщо заходите, будьте дуже акуратні. Так, распределение. Э, Как начать инвестировать? Э, Якщо у вас є команда, проекти платять, в принципі, без проблем. Э, Выберите наиболее подходящий план, э, внесите депозит в размере три U S D T или больше. То есть мінімальна сума тут всього три U S D T. Хто хоче, може заходити. Дивіться, від трьох до десяти, получається, друзі, вісім відсотків. В принципі, я думаю, це непогано. Е, Від десяти до тридцяти десять відсотків, е, від тридцяти до ста шістнадцять відсотків, від ста до п'ятисот сімнадцять і так, друзі, далі. Тобто, дивіться, двадцять це вже у нас від двох до п'яти, і двадцять два це від п'яти до десяти. І е, саме більше, виходить, у нас іде тридцять тисяч. Під тридцять, друзі, відсотків. Е, в принципі, дев'яносто відсотків інвесторам, е, п'ять на техподдержку, маркетинг п'ять. Ну, в принципі, як на кожному проєкту. Тут також ви можете посчитати, допустим, свою прибыль. три на один день. Е, це що у вас виходить під вісім відсотків. І можете порахувати, скільки ви, друзі, отримуєте за сутки. В принципі, я ж кажу, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Якщо у вас є, друзі, своя команда, можете свободно заходити. Якщо нема команди, ну дивіться самі, не знаю, чи проект буде виплачувати довго чи ні. Я- Ви, ви всі знаєте, як ці проекти працюють. І так, дивіться, у нас є офіціальний е, канал, получается, і техподдержка. Якщо вам щось непонятно, можете обращатися. Е, Регістрація тут простенька, адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности, код приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І також можна зайти по номеру мобільного телефону. Так, давайте, друзі, тепер війдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу. Е, так. Е, ось ми, друзі, зайшли, виходить, в мій кабінет. Ось дивіться, це е, M два нова ера начислений. Високодоходний. е, вісім і тридцять відсотків, виходить, доходу ми тут, друзі, можемо отримувати. Е, Під вісім це що ежедневна ставка прибыли нуль цілих три десятих, получается нуль цілих вісім десятих і так далі. Ліміт інвестицій до е, одного, до одної інвестиції, получается, друзі, на чоловіка. Далі в нас йде партнерська програма дев'ять, п'ять і два, в принципі, відсотка, теж непогано. Можна непогано отримувати доход. Ну, то есть, в принципі, ну, кому цікаво, хто хоче, друзі, може заходити. Хто не хоче, нікого не заставляю.
Так, далі по проекту давайте розберемося вже. Е, так, для того, щоб зайти на проект, ось у нас є, друзі, перезарядка. Дивіться, у нас тут є B N B, е, T R C двадцять і B E P двадцять. Тобто скопіювали адрес кошелька, е, поповнились, нажали "перезарядка завершена". В течение, друзі, від одної до трьох минут кошти зараховуються вам на баланс. І, в принципі, так само через е, будь-який другий кошелёк. Е, так, давайте вернемось, друзі, назад на наші ставки. Е, так, це наші увідомлення показуються. Е, так, е, далі, дивіться, друзі, для того, щоб інвестувати, е, я буду заходити, виходить, на п'ятнадцять U S D T. Давайте виберемо п'ятнадцять. Сейчас. Давайте я так введу, буде проще. На п'ятнадцять, друзі, U S D T буду заходити на, на тридцять днів. А, тут тільки на один день, як ми бачимо, я так поняв. А може і ні, зараз, друзі. Да, все, можна на тридцять днів, виходить. Це в нас що буде, виходить? Е, через двадцять чотири часа, друзі, я буду отримувати е, долар п'ятдесят. Через тридцять днів сорок п'ять доларів. В принципі, непогано. Е, так, як бачимо, у мене тут поки нема контракта. Давайте заключимо сразу контракт, виходить, для того, щоб я міг вже отримувати свій доход. п'ятнадцять на тридцять днів. Все, як бачимо, е, количество дней залога неверное пишеться. Наверно, я так поняв, це можна на один день. Ну, давайте через сутки, в принципі, е, я можу опять заходити. Е, так, через що це я отримаю, виходить? Е, долар п'ятдесят. Долар п'ятдесят в сутки. Через сутки я опять буду заходити, виходить, на один день. В принципі, це теж непогано. Так, количество дней ставки два дня. Давайте на два. Так, це що у нас? Плюс три. Заходимо на два. В принципі, воно нам тут підказує. Е, все, ставка успішно зроблена на два дня, друзі. Через два дня я, виходить, зроблю опять. За два дня я отримую три долара. Плюс до своїх, виходить. Ось п'ятнадцять на два дня, під десять відсотків. Е, це долар п'ятдесят, виходить. три долара, друзі, я отримаю. Далі по проекту, дивіться, е, центр вознаграждений. Тобто тут ми можемо теж отримати вознаграждення. Е, так, на даний момент я бачу, поки не пишеться у нас за вознаграждення. Е, давайте подивимося на нашу історію. Е, ось п'ятнадцять моє поповнення. І долар п'ятдесят, друзі, має доступно на, ви, на вывод. Так, далі у нас йде поддержка, реферальна програма. Ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Ось тут будуть показуватися наші, виходить, Наш уровень, поповнення нашої команди. Як ми бачимо, тут у нас йде дев'ять, п'ять і два, тобто, получається, відсотків. Так що, кому цікаво, хто хоче, друзі, можете заходити і заробляти. Так, давайте перейдемо. Є приложення також, хто хоче, допустим, може зайти через приложення. У мене, в принципі, приложення мені і так нормально. І так, давайте будемо заказувати виплату, перевіримо проект на платежоспособність. Так, вводимо наш кошелёк. Я заранее скопірував, друзі, B E P двадцять. Так, сума, вводимо все. Інформація о контакті. Давайте сейчас попробуем без информации. Если нет, друзі, то обязательно, в принципе, введемо. Так, э, все, наче. Давайте попробуем заказати виплату. І введите інформацію о контакті. Так, а яку у нас тут треба інформацію ввести? Ну, давайте введемо наш адрес електронної пошти, попробуємо. Так, увели. І нажимаємо «Подтвердить». Так, формат личной информации. А, о контракте. Я понял. Інформація о контракті, друзі. А, а яка інформація? Е, так, що це у нас там за інформація? Давайте попробуємо поставити на два дня. Е, чи як? А ну, попробуємо. Все, успішно. Все, друзі. Тобто, просто пишете, получається, інформацію о контракті. Тобто, на скільки, на скільки днів, друзі, ви зайшли на проект. Ну, інвестували, получається. Ось, зараз я вам покажу ставочку. Е, давайте. Ось, ось у нас є на два дні. Е, на два дні ми, друзі, і пишемо. Ось два дні. Двоєчку просто поставили та і все. Е, так, друзі. В принципі, кошти тут приходять швидко. Да, як бачимо, вывод средств успешен. Е, добро пожаловать на платформу. Тут ви, друзі, можете почитати, получається, преимущества платформи. Якщо ваша команда перезарядиться на тисячу, ви отримуєте тридцять. Якщо на п'ять, е, ви двісті, на десять шістсот, на п'ятдесят три п'ятсот. І, в принципі, все понятно. Тут нічого у нас, друзі, сложного немає. Так, кошти мені відправлені. Як бачимо, вже кошти мені зарахувались. Е, долар і п'ять, друзі, як ми заказували. Е, так, так що давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Якраз перевіримо. У мене було тридцять два долара на рахунку. Е, чекайте, я введу пароль. Так, зараз вводимо пароль. Все, друзі, успішно. Так, в мене було тридцять два, як бачимо. Е, давайте перейдемо. Ось тридцять три, е, п'ятдесят п'ять. Все, як бачимо, кошти, друзі, мені зарахувались без всяких проблем. У дев'ять п'ятдесят три, зараз дев'ять п'ятдесят чотири, можна сказати, кошти прийшли моментально. Так що, друзі, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.